У Держдепі Сполучених Штатів запевнили, що Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну зброєю. Речниця Держдепу США Темі Брюс заявила, що Штати лишаються відданими підтримці України та продовжать постачати Києву зброю, незважаючи на нещодавню паузу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Під час брифінгу журналіст поцікавився, чи призведе остання оцінка Путіна, яку озвучив президент Трамп, до змін у політиці США щодо України. У відповідь Брюс підкреслила, що позиція США залишається незмінною. США й надалі підтримують Україну, а коротка пауза у постачанні зброї була лише частиною планового перегляду усіх програм військової допомоги, а не зміною курсу. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми дбаємо про цих людей, дбаємо про те, щоб вони мали усе необхідне, наголосила Брюс. Вона наголосила, що президент США Дональд Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну усім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на масові вбивства та необхідність домогтися припинення вогню. Ми допомагали їм і будемо допомагати і надалі. І це наша позиція. Вона залишається незмінною, додала речниця Держдепу. восьмого липня в Пентагоні оголосили, що за дорученням Трампа Сполучені Штати надсилають Україні додаткову оборонну зброю. Американський президент начебто розпорядився відправити Україні десять ракет-перехоплювачів для «Петріот», а також тисне на Німеччину, аби та продала одну зі своїх батарей цього З Р К Україні. Зокрема, за даними видання, президент Сполучених Штатів шукає альтернативні рішення, зокрема тисне на Німеччину, щоб та відправила свою батарею. Нещодавно Трамп та президент Зеленський провели телефонну розмову, під час якої, за словами співрозмовників, Трамп сказав Зеленському, що хоче допомогти Україні у зміцненні П П О, але наголосив, що Штати мають призупинити поставки зброї, щоб переглянути власні запаси. Водночас, за їхніми словами, він пообіцяв негайно надіслати десять ракет-перехоплювачів для «Петріот», менше, ніж було заплановано у призупиненій поставці, і допомогти знайти інші засоби постачання. Також, за словами німецького посадовця, сьомого липня німецький канцлер Фрідріх Мерц зателефонував Трампу, щоб попросити його відпустити ракети-перехоплювачі для «Петріот», які були призупинені на шляху до України.